Бійці прикордонного підрозділу «Аскольд» мають на своєму рахунку десятки збитих дронів Р Ф, зокрема і на оптоволокні. Вони навчилися протидіяти російській загрозі. Крім того, кажуть, що наші дрони на оптоволокні ефективніші за російські. Тож, чим відрізняються наші дрони від ворожих, Владислав Паливода розповість.
Наші пілоти виконують повітряну розвідку для того, щоб ми бачили, де озброєння, військова техніка, де позиції ворога.
Так працюють бійці прикордонного підрозділу «Аскольд» бригади «Сталевий кордон».
Аскольд – це перший київський князь, перший, який прийняв християнство. Тому девіз прикордонників «Перші з честю», і для нас це от така сакральна назва.
Після виявлення ворожих цілей за допомогою різних типів дронів вони майстерно її вражають. Це і позиції росіян, і техніка, і склади.
Аскольд – це наш підрозділ, який
Використовують для цього, зокрема, дрони на оптоволокні.
розвідка працює, виявляємо і бережемо нашу піхоту.
Ще прикордонники майстерно полюють на російські безпілотники і мають чималу купу трофеїв – від еф пі вішок до великих розвідувальних бе пе ел а.
У нас виставлені позиції з помповими рушницями і робимо такі вогневі засідки. За допомогою помпових рушниць ми збиваємо.
Ведучий згадує випадки, коли знешкоджували російські дрони на оптоволокні, просто обрізаючи кабель.
Ціль, яку ми можемо вразити аналоговим дроном, ми можемо полетіти. Він летить, може покрутитися, може на висоту знизитися дуже низько. Тому він не такий маневрений і по ньому легше попасти з помпової рушниці, чим, наприклад, по аналоговому чи цифровому там еф пі ві дрону.
Російські дрони на оптоволокні відрізняються від українських, кажуть наші бійці. Ворог встановлює камеру на саму катушку з кабелем одразу під час виробництва.
У нас, наприклад, ми отримуємо катушки, самі вже кріпимо їх на дрони і запускаємо.
Тобто українські військові можуть застосувати оптоволокно на будь-яких дронах, а росіяни лише на одному виді бе пе ел а.
Є ціль, яку ми можемо вразити аналоговим дроном, ми можемо полетіти, не застосовуючи оптоволокно, а приберегти його для більш такої жирнішої цілі. У них же ні, якщо летиш, то тільки от на готовому дроні.
Кожен запуск дрона і кожен удар по ворогу – частина великої мозаїки, яка захищає країну і дозволяє сталевому кордону залишатися на крок попереду агресора. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.